Після розмови Путіна з Трампом стало відомо про більше подробиць. І я навіть не про ті подробиці, де Ушаков розповів, що діди говорили про онуків і жоден не хотів класти трубку. Яка мілота? Зараз заплачу. Ні, я про розмову Трампа з Зеленським та лідерами Німеччини, Франції, Італії, Фінляндії та Єврокомісії, що відбулась після цього. Там цікаво. Насолоджуйтесь, наскільки там з бошкою непорядок. Зокрема, Дональд Фредович повідомив всіх, що Путін готовий до негайних перемовин про припинення вогню. Це змусило всіх на кілька секунд замовкнути.
Це ж було вже.
Він, певно, забув про Стамбул. Але це нормально. Перший знайшовся Зеленський та м'яко нагадав діду з деменцією, що це була взагалі-то його ідея спершу почати тридцятиденне припинення вогню, а потім вже перемовини про мир. На це чіткої відповіді не було, але потім американці вже роз'яснили свою позицію щодо цього, що приблизно звучить так. Трамп ніколи не погоджувався з тим, що перемир'я повинне бути передумовою для переговорів, і ніколи не казав, що Зеленський може вирішувати умови перемовин. Що? Європейські лідери також запитували Трампа щодо санкцій проти Росії, але той сказав, що не вважає це гарною ідеєю, бо Путін нібито хоче укласти угоду. Мелоні поцікавилась, чому не може бути припинення вогню хоч на два тижні перед перемовинами, а Мерц запитав, на які поступки готова піти Росія. На це Трамп відповів, що Росія підготує свій мирний меморандум, що би це не значило, у якому опише умови припинення війни. Фредович додав, що просив моль, аби ці умови були такими, з якими люди можуть погодитись, а не зразу відкинути. Далі Трамп сказав, що Україна та Росія повинні почати перемовини без посередників, тоді як Мелоні і Мерц заперечили, наголосивши, що хтось повинен бути суддею. Згодом Трамп сказав, що Ватикан може стати місцем перемовин, тобто сам він зливається. ПапаРимський, до речі, вже підтвердив свою зацікавленість в перемовинах. До цього варто додати, що Рубіо вже теж встиг сказати, що в Америці багато інших справ, та вони не можуть вирішувати всі проблеми світу. Нахер ці клоуни взагалі лізуть, питання риторичне. Що варто сказати? Те, що вони будуть виходити, заходити, я вже не сумніваюся. Тепер вони перекинули це на папу, але повірте, будуть давити, щоб ми грали в цю гру вічно, навіть без жодних результатів. Але знаєте, допоки не будуть перешкоджати продажу зброї та обміну розвідданими, можемо і підіграти. Хай дід тішиться. Все буде добре. До завтра.